Форд Мустанг знову відкликав. Невловимий тил, чому пригадує автомобіль не є причиною паніки, а можливість покращити безпеку. У світі автомобільного виробництва, де інновації та технології розвиваються з проривом темпами, навіть найвідоміші виробники не застраховані від помилок. Нещодавнє відкликання Ford Mustang в Австралії, що впливає на майже 25 тисяч одиниць, це ще одне нагадування про те, що безпека – це поточний процес, який вимагає постійної уваги та вдосконалення. Але чи повинні власники цих знакових автомобілів панікувати? Моя відповідь – ні. Натомість це прекрасна можливість для Ford продемонструвати свою прихильність до безпеки та догляду за своїми клієнтами. Я пам'ятаю, як зустрічався з подібною ситуацією зі своїм старим гольфом Volkswagen ще на початку 2000, а потім була виявлена проблема з системою ABS, і вона повинна пройти процедуру відкликання. Якщо чесно, я в той час пережив певне роздратування та незручності, але врешті-решт я був приємно здивований професіоналізмом дилера та якістю виконаного ремонту. Цей досвід навчив мене, що відгуки не є ознакою низької якості, а, скоріше, частина процесу вдосконалення продукту. Чому відгуки трапляються? Перш ніж зануритися в специфіку справи Mustang, важливо зрозуміти, чому згадується в першу чергу. Причин може бути багато, від тривіальних помилок виробництва до виявлення прихованих дефектів після того, як автомобіль вийшов на ринок. Складність сучасних автомобілів. Сучасні машини – це неймовірно складні машини, наповнені електронікою, датчиками та програмним забезпеченням. Чим складніша система, тим вища ймовірність виникнення помилок. Помилки виробництва, навіть на найсучасніших фабриках, які використовують роботи та автоматизовані лінії, можуть виникати помилки виробництва. Людський фактор, на жаль, не може бути повністю виключений. Виявлення прихованих дефектів. Іноді дефекти з'являються лише після того, як автомобіль використовується в реальних умовах. Це може бути пов'язано з кліматом, дорожніми умовами або стилем водіння. Постійне вдосконалення. Автовиробники постійно працюють над вдосконаленням своєї продукції, і відгуки можуть бути частиною цього процесу. Після того, як компанія виявить проблему, вона може внести зміни в процес проєктування чи виробництва, щоб запобігти повторному періоду в майбутньому. У випадку Ford Mustang відкликання було викликано проблемою з камерою заднього виду. Це досить поширена проблема в сучасних автомобілях, оскільки камери заднього виду стають все більш складними і залежать від багатьох факторів, таких як якість оптики, надійність електронних компонентів та правильна робота програмного забезпечення. Що робити, якщо ваш автомобіль підлягає відкликанням?
Коли ви дізнаєтесь, що ваш транспортний засіб підлягає відкликання, важливо залишатися спокійним і діяти розумним. Ось кілька порад, які допоможуть вам у цій ситуації. Перевірте ВЕН, перш за все, переконайтеся, що на ваш автомобіль насправді впливає відкликання. Перевірте список ВЕН, опублікований Ford, та порівняйте його з ВЕН вашого автомобіля. Зверніться до свого дилера, зверніться до уповноваженого дилера Ford якнайшвидше, щоб запланувати безкоштовний ремонт. Не відкладіть його до пізніше, оскільки це може збільшити ризик аварії. Задайте питання, не соромтеся задавати питання дилера щодо проблеми, її причин та як її виправити. Чим більше ви знаєте, тим краще. Отримати письмове підтвердження. Після ремонту переконайтеся, що ви написали підтвердження, в якому зазначається, що проблема була усунена. Збережіть усі документи, зберігайте всю документацію, пов'язану з відкликанням, включаючи повідомлення, підтвердження призначення ремонту та підтвердження завершеного ремонту. Чому Ford надійний? Не сприймайте відкликання як катастрофу або як знак того, що Ford – поганий виробник. Навпаки, він демонструє готовність компанії визнати свої помилки та негайно виправити їх. Ford має довгу і горду історію виробництва надійних та безпечних транспортних засобів, і це відкликання – це лише один крок у нашій прихильності до постійного вдосконалення. Крім того, Ford активно працює з регуляторами та іншими виробниками транспортних засобів для розробки та надання більш безпечних та надійних транспортних засобів. Компанія також інвестує значні кошти в дослідження та розробки, щоб передбачити та запобігти майбутнім проблемам. Висновок: безпека виходить першим. Згадування транспортного засобу – це не привід для паніки, а можливість підвищити безпеку. Власники Ford Mustang, постраждалих від цього відкликання, повинні скористатися цією можливістю, щоб зв'язатися з уповноваженим дилером Ford для безкоштовного ремонту. Ford Mustang – це знаковий автомобіль з багатим історією, і я впевнений, що компанія продовжуватиме виробляти надійні та безпечні транспортні засоби, які радуватимуть власникам на довгі роки. Безпека дорожнього руху – це не лише питання технології, це питання відповідальності за кожного з нас. Будьте обережні, дотримуйтесь правил дорожнього руху і не нехтуйте можливістю покращити безпеку вашого автомобіля. Зрештою, безпека – це пріоритет номер один. І Ford визнає це і робить усе можливе, щоб захистити своїх клієнтів.